Портативний апарат ультразвукової діагностики отримала Коломийська центральна районна лікарня. Сучасний пристрій був придбаний у межах грантового проєкту, який тільки розпочався. Загалом така міжнародна співпраця передбачає закупівлю медичного обладнання на мільйон євро для операційних кімнат Ц Р Л та дитячої лікарні. Більше розкажуть очільник громади Богдан Станіславський та перший заступник генерального директора Коломийської Ц Р Л Роман Борис.
Це є У З Д-апарат ультразвукової діагностики портативний, придбаний в рамках грантової угоди транскордонної співпраці. Обладнання буде ще докуповуватися. В рамках цього проекту передбачено обладнання всієї операційної кімнати. Це буде і лапароскопічна стійка, і наркозно-дихальний апарат, і рентген-контрастні операційні столи. Все, що потрібно для роботи в операційній кімнаті. Є графік закупівель, розроблений спільно з закордонними партнерами. Згідно поступлення фінансування оголошується процедура закупівлі обладнання того чи іншого.
Зараз ми якраз знаходимося в двох проєктах. Це є транскордонна співпраця «Інтеррег», де наша громада з румунською громадою, словацькою і угорською. Два проекти по п'ятсот тисяч євро. Воно стосується якраз малоінвазивна хірургія, як в дорослій лікарні, так і дитячій. Це буде продовжуватися протягом цього року. Ми маємо багато обладнання ще закупити. Надіємось гарно відзвітувати за цей проект і брати участь в інших наступних проектах.